Владико, ви вперше на фестивалі ЗМІ православних і вперше в історії відкривали фестиваль. Скажіть, які ваші враження від атмосфери, від роботи фестивалю?
Ну, самі найприємніші враження від тих людей, яких я побачив, від тих професіоналів, які працюють на ниві засоб, засобів масової інформації, і від тих питань, які мені задавали. Я бачу людей, які вміють, хочуть працювати, які бачать в цьому своє головне завдання. Бачу людей віруючих, які хотіли б свою віру передати тим людям, які є і в церкві, і тим людям, які ще не знаходяться в церковній огорожі.
Владико, ще ви підкреслювали особливу роль православних ЗМІ для життя церкви. Скажіть, будь ласка, навіщо церкві, церкві православні ЗМІ? Яка їх місія?
Проповідь. Основна місія – це проповідь. Слава Богу, що ми пережили такий період часу, коли навіть священника можна було проповідати тільки в храмі. За огорожею храма вже проповідь була заборонена. Але тепер такий час, коли проповідь від Християнської православної церкви чекають всі. І саме через ЗМІ можливо донести точку зору, ті істини, які вже на, на, на протязі багатьох століть є в Християнській церкві Христовій.
Як ви вважаєте, православні ЗМІ сучасні, які вони мають бути?
Ви знаєте, це питання, мабуть, а яким має бути сучасний православний, сучасна православна людина? Думаю, насамперед віруючою, відкритою, чесною, і особливо це стосується вже журналістів, професіоналом. Я думаю, якщо ці чесноти людина собі об'єднає, то вона буде мати успіх.
І останнє, Владико, ваші слова побажання, настанова організаторам та учасникам фестивалю.
На фестивалі піднімається дуже багато питань, які стосуються життя церковного. Я хотів би побажати, щоб та розмова, яка обов'язково буде, яка вже сьогодні почалася, вона мала свою реалізацію, тому що саме головне на таких заходах – це побачити в обличчя один одного, побачити свою силу і побачити свої можливості. І якщо е, Люди зрозуміють, побачать один одного, якщо фахівці зможуть поділитися своїми вже досконаленнями, то я думаю, що Господь дасть все необхідне, щоб ця розмова не була просто розмовою, а ці завдання, які сьогодні поставлять перед собою журналісти, в майбутньому виконати. Я дякую за зустріч і бажаю всім Божого благословення.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!